Сьогодні лимонад продається по всіх усюдах, а раніше його пили лише заможні люди. Історія лимонаду в наступному матеріалі.
Лимонад – це завжди смачно. І коли він теплий та без бульбашок, і коли холодний та дуже газований. І важко уявити якесь свято без лимонаду. І колись такого напою не було. Його суто випадково було вигадано, і того вигадника ледь не покарали. А знаєте чому? Один прислужник французького короля мав принести до столу вино, але переплутав кухлі, а коли зрозумів, що несе лимонний сік, то вирішив його трохи розбавити водою. Бідолашний вже майже попрощався з життям, але тут трапилось диво, королю сподобалось те, що він скуштував. Ну, вигадника лимонаду не нагородили, але й добре, що не покарали. І трапилось це більше як 300 років тому. А сьогодні ми п'ємо лимонад газований з кумедними бульбашками. А вам батьки коли-небудь забороняли пити лимонад? Погодьтесь, бувало. Це від того, що не кожен лимонад корисний. До деяких лимонадів виробники додають усілякі домішки, щоб напій довше зберігався, і це ой як шкідливо. Натомість в Краснограді варять корисний лимонад.
Наш лимонад отличается от других тем, что он изготовлен на натуральном сырье. Натуральные ароматизаторы, натуральный сок яблочный, сахарный сироп натуральный, только натуральное сырье.
Потурбувались виробники натурального лимонаду і про дорослих. Що ж з того, що лимонад натуральний, він такий смачний. І коли в Краснограді було свято, його просто так, безкоштовно роздавали на центральній площі міста.
Просто день защиты детей, у всех дети маленькие, всем хотелось просто устроить праздник. Отзывы о нашем лимонаде хорошие, просто решили угостить детей.